Всім доброго. Гуляють голуби. Та схоже, що до мене все ж таки зайшов вірус. Яка ситуація в мене? Десь місяць тому мені почали. Е, а ні, я від, забрав, мені віддали голубку, якої не було десь близько двох тижнів. Сусід віддав, у нього дикарів тримає він. Ну, чому я за нею пішов? Бо після того, як я її забрав, я начебто відсадив її на день, подивився, все нормально, така підхудла, але така живенька була, і їла, і все. Ну, начебто все добре. Так ось, можливо, одразу скажу, це не з цим пов'язано, але я так з цим пов'язується. Більш схиляюсь саме на це. Так що далі відбулося? Через десь два-три дні почали зригувати молоді голуби. Так обільно, багатенько зригувати. Я пропоїв їх тімоксом. Все зупинилося, все нормально, всі, всі здорові, бігають. Потім дав вітаміни їм ще, думаю, нехай для відновлення буде. Та через там пару тижнів десь почались перші ознаки іншого, і трохи інші були симптоми. А, до речі, не сказав, що послід був нормальний. Послід – це помьот. Та навіть і зараз він нормальний. Тобто, так от, щоб там дуже там срачки такі зеленої, то немає. І не було, і немає зараз. Так ось через пару тижнів після того, що як було все нормально десь, почали деякі голуби, дивлюсь, щось, ну, не дуже активні. Я їх беру, а вони худі. Тобто почали молоді худнути, і потім почав вже ж придивлятися, навіть ті, хто активні, вони все одно такі підхудлі, багато хто. Почали молоді сохнути, деякі. Я там думаю, ну, мабуть, не долікував. Трохи дав їм тімокса, там три дні, бачу, що немає ефекту. Більш того, ще якісь там нові з'являються такі. І поспілкувався зі своїм там другом. Він каже, що у них таке було, вони вирішили питання метронідазолом, пропоїли метронідазолом. Ну, я дав метронідазол, теж саме ефекту немає, ніякого не було. Чотири дні я давав, але нічого. Ну, за чотири дні вже б хоч щось. А так і старі не особливо. Ну, ті, хто хворів, нові з'являлися.
Так ось, потім з спілкуванням там ветлікарями. А, до речі, я трьох голубів возив на розтин. Ну, такий, звичайно, свій розтин, скажімо так. Лікар, він, ми разом. Він, він, звичайно, різав, показував мені, там, вскривали кожен внутрішній орган, дивились, що да як. У одного голуба було запалення легень, ну він такий дуже, я думав, що він вже гикнеться, бо він найгірший був, там швидко прям згорів. А у тих двох там начебто нічого не було, все нормально. Каже, Ньюкасла немає точно, нема там ураження, нема ураження там шлунку, нічого. Ну, звичайно, це такий первинний висновок, це не лабораторне дослідження. Але, ну, хоч щось, думаю, хоч зрозуміло було, що так нічого не зрозуміло. Типа начебто все нормально. У одного то було запалення легень, але воно перейшло вже ж на запалення легень. Ну і потім я ще спілкувався там з чоловіком, таким, якому довіряю. І все-таки ми більш уже до того прийшли з одним, і з іншим ветлікарем, що цей вірус зайшов. Чому він молодих одразу почав бити, бо вони не вакциновані. Старих там, ну, до буквально кілька днів не чіпляло абсолютно ніяких. Зараз трохи почала їх вже чіпляти, дивлюсь, поки тільки самців, що дивно чи не дивно, може це і звична тема, не знаю. Ну, дивлюсь, дехто старих там день-два посидів, такі відійшли. Дехто знов. І поки що таких, одні з таких серйозних, там двадцять третій голуб, там найкращий мій льотчик, то їх зачепило, дивлюсь. Ну, подивимось, що будемо, що буде далі. Так ось спілкування з усіма лікарями, знайомими, людьми, яким я довіряю. Все-таки схоже, що я прийшов до думки, що зайшов вірус. Я більш схильний до того, що цей вірус зайшов саме. До речі, зараз теж деякі зригування іноді, дивлюсь, вже з'явилися, то не було. Я, деж, я схильний більш, що все-таки це через ту голубку, що я повернув, десь моя безпечність мені нашкодила. Хоча, звичайно, ну, і не факт, що так. Більш того, я знаю багато прикладів, що люди дуже-дуже там обережно до всього, до всього, і все одно хвороба періодично до них заходить. Так що це ще не факт, що не було би її в іншому випадку. Це ще не показник. Та все-таки, думаю, антибіотики ці вже не будуть допомагати. Не буду їх зараз пропаювати. Вирішив я по-іншому вести далі справу. Покажу в наступному ролику. Ну і заодно вже покажу результат. Бо поки цей, цей ролик вийде, я думаю, все я повинен вже знати. Ну, будемо дивитися. Я припускав, що рано чи пізно воно станеться. Ну що ж, будемо, будемо робити дослідження, висновки. Далі, далі покажу, що да як, що до чого, що воно буде і як. Ну, а поки так. Все, всім пока. І до нових зустрічей. Голуби, до речі, гуляють такі, хтось там сидить, звичайно. Ну, так і завжди було, це не тільки там у хворобу. Вони більшість їдять. Вони і їли тоді, коли зригували, їли. Мало хто не їсть. Все одно хтось більше, хтось менше, але їдять голуби. Щоб зовсім відмовитись від їжі, то там буквально кілька, кілька особів було. Так, здебільшого вони їдять, вон пасуться, ходять, щось стрибають. Да, хтось менш активний, ж кажу, хтось більш, хтось начебто нічого поки що і не, його не торкнулось. Але є й такі от, але є й такі, бачите, от сидить коняє він щось. Біленький полетів. Ну, я так, з того, що я бачу, вже, якщо чіпляє зараз вже старих починає чіпляти, то той, мабуть, набирає оберти. Фаза активна цього вірусу. Мабуть, я перечекав трішечки це, перетягнув, та? А може ні, хто його знає, як воно буде. Так, ну все, поки що вимикаюсь, далі буде.
Після всіх пропоювань антибіотиками я вирішив їм підсластити життя і підкислити його, додати у воду мед та оцет яблучний. Оцет, мед. Пропорція на три літри води, дві ложки столові оцету та дві ложки столові меду. Бачите, я отак от уже розмішав в теплій воді. В гарячій не можна, бо мед втрачає свої властивості. Хто не знає, що мед втрачає, коли ми в чай додаємо чи в каву. В теп-, в теплій воді, тому що, щоб розвелся цей мед, бо розвести його теж ж непросто. Трохи теплої, а зараз додам холодної, і воно нормально буде за, за температурою і нормальне вживання. Ну що ж, так от додаю води.